Дорогі жителі сіл нашого Староіржавецького старостату, ми, учні 9 класу, звертаємося до кожного з вас про допомогу.
У цей непростий час для нашої країни ми вирішили не бути осторонь і організували збір коштів на дрон для наших захисників земляків.
Дрони сьогодні це не просто техніка, це очі та вуха нашої армії, які допомагають виявити ворога та зберегти життя наших воїнів. Кожен внесок, неважливо, великий чи малий, наближає нас до перемоги.
Ми просимо всіх небайдужих жителів наших сіл долучитися до цієї акції і зберегти життя наших воїнів.
Кошти потрібно принести до нашого закладу та вкинути у спеціальну банку, яка буде знаходитися в холі, або надіслати кошти в банківську карту, номер якої буде в описі.
Усі зібрані кошти будуть передані нашим волонтерам ВО гуртом Оржиця.
Разом ми сила, і разом ми можемо допомогти нашим захисникам стати ще сильнішими.
З повагою та надією на вашу підтримку учні 9 класу та вся шкільна родина.